Атака титанів – аніме, яке шокує з першої серії своєю жорстокістю та реалістичністю. Адже тут немає якихось всесильних безсмертних героїв. Нам показують, яке вразливе людське життя, таке саме, як і в нашому реальному житті. В цьому відео буде детальний розбір світу атаки титанів. Від титанів ворогів людства до людей ворогів людства, від Ерена надії людства до Ерена месника. Також розберемо складні питання, які перед нами ставить аніме. Приємного перегляду! Атака титанів – світ, де людям доводиться ховатись за декількома стінами, аби вижити. Адже за межами цих стін вони стикаються з титанами, великими істотами, які на них полюють. Титани не відчувають болю і не мають ніяких інших вразливостей, окрім потилиці. Вони можуть легко розтрощити будь-яку будівлю і розірвати будь-яку живу істоту на шматки. Титани не мають жодних мотивів чи цілей, крім полювання на людей. Це робить їх надзвичайно небезпечними для людей, які так борються за своє життя. Крім того, титани з'явились нізвідки, і ніхто на початку не знає, яке їх походження. Незважаючи на всі ці труднощі, люди не здаються, вони готують спеціальних бойців для боротьби з титанами, покращують зброю, техніку, стратегії для боротьби з ними. Атака титанів – це не просто історія про боротьбу людей з монстрами. Це історія про боротьбу людської волі з надзвичайними труднощами, про людську силу духу, яка дозволяє не здаватися навіть тоді, коли все навкруги здається безнадійним. Один у полі не воїн. Ця ідея проходить крізь всю історію атаки. Іншими словами, думка про те, що команді під силу втілити в життя те, на що не здатна одна людина, навіть якщо вона має геніальні здібності. Навіть Ерен, будучи титаном, не може зі всім впоратися без допомоги товаришів. Люди тут не якісь всесильні герої, вони звичайні люди, як і в нашому світі. Їх життя може обірватися в будь-яку хвилину через необачність або прикрий випадок. Іноді єдине, що залишається, це дивитися, як вмирають товариші, поки ти нічого не можеш зробити. Іноді охоплює страх, який змушує тікати, покинувши інших.
Завзятості персонажів можна позаздрити, вони борються знову і знову з надією на перемогу. Ніхто не хоче вмирати. Але що робити, якщо твоя смерть може врятувати багато життів? І як захистити найдорожчих людей, до кого бігти по допомогу? Відомо, що найкращі союзники на війні – друзі. Але що робити, якщо вони носять маски, приховуючи своє справжнє обличчя? І як бути, якщо ти сам не знаєш, хто ти? Атака титанів ставить безліч незручних питань, на які дуже проблематично відповісти зі сторони моралі. Чи жертвувати малою кількістю людей, аби врятувати більшість? Чи мають жителі жертвувати своєю їжею та голодати, аби допомогти біженцям? Чи винне нинішнє покоління за дії своїх предків? Обрати шлях помсти чи мирного вирішення конфлікту, коли весь світ проти тебе? Філософія атаки титанів – це насамперед філософія смерті, а смерть людини – це найскладніший предмет осмислення, і вперше її розглянув Сократ. Уникнути смерті неважко, афіняни, а ось набагато важче уникнути зіпсованості. Вона наздоганяє швидше смерті. Тобто це думка померти, але не осоромити своєї честі та гідності. Герої атаки титанів бояться смерті, усвідомлюють її неминучий наступ, вчаться жити з цією думкою та приймають смерть як природний кінець життя. Але головне, чому їх навчає найжорстокіша війна і служба, помирати треба з честю, захищаючи друзів та рідних. Смерті боятися не треба, коли вмираєш за принципи. Атака титанів – це історія про подолання своїх страхів, про мужність, вірність, любов, товариство.
Якщо не боротися, то нам не перемогти. Борися. Борися!
Дивлячись на те, з якою відвагою герої повторюють один одному заповідне «борись», справді хочеться боротися.
Як не переможемо, то помремо. Якщо переможемо, будемо жити.
Атмосфера аніме є дуже хмарною і депресивною, що додає особливого шарму. Головна ідея перших двох сезонів – життя людей в умовах надзвичайної небезпеки з боку великих титанів, які з'явилися нізвідки і руйнують світ, що люди створили. Але далі виявляється, що справжні вороги людства – це люди. Люди – найнебезпечніші створіння на планеті, які підкорили собі всіх інших істот, а деяких просто знищили. Можна провести алегорію безмозлих титанів з байдужими егоїстичними людьми, які вбивають тварин для розваги, хоча купують їжу в супермаркетах. Руйнують міста, зчиняючи акти вандалізму, теж для забави. І над цими людьми стоять, так би мовити, розумні люди, в даному випадку марійці, які бажають захопити територію острова і заради цього насилають туди безмозлих, перетворюючи життя островитян на пекло.
Натомість елдійці з острова показують нам, як саме люди стали господарями планети. Бажання жити, кмітливість та розум допомогли пристосуватися до життя у постійній небезпеці і врешті-решт винищити всіх титанів на острові. Так само, як і в давні часи люди винищили гігантських мамонтів або ж небезпечних саблезубих тигрів.
Чому були вбиті Удо і Софія? Не розумію.
Аніме торкається теми циклічності ненависті один до одного. Так само, як Ерен питав, чому померла його мати, тепер вже Габі питає, чому вмерли її друзі. Люди завжди вважають свої проблеми найважливішими, і в такі моменти емпатія відключається. Проте, якщо йдеш вбивати інших, чекай, що і за тобою прийдуть. Складається враження, що Бертольд єдиний, хто очікував помсти, адже він чи не найбільше завдав шкоди на острові та потім, так само як і інші, тяжко переносив втрату тих, кого сам і вбив, через що й зійшов з розуму та поглинув у депресії.
І навіщо ти прийшов сюди?
Зробити те, що зробив ти. Невже не розумієш? Я такий же, як ти. У мене теж не було вибору.
Марлія надзвичайно лицемірна країна, пригнічуючи елдійців, вважаючи їх демонічним поріддям, але саме завдяки їм та їхній силі марлійці захоплюють сусідні країни, тримають всіх у страху. Неможливо розірвати круг війн та ненависті, розв'язавши ще одну війну. Марлія надзвичайно лицемірна країна. Вони пригнічують елдійців, проте саме завдяки ним вони перемагають у війнах. Неможливо розірвати круг війн, розв'язавши ще одну війну.
Оголошую війну проти сил острова Парадіз!
Атака титанів пропитана пропагандою, причому з обох сторін, як і у елдійців, так і у марлійців. Елдійці живуть сотню років за стіною і вважають себе єдиними вижившими людьми. А все через те, що король Фріц поклявся, що народ Емір ніколи більше ні на кого не нападе. Тому і вирішив тримати майбутнє покоління у незнанні і позбавити їх пам'яті. В школах вони вивчають вигадану історію, а всі, хто намагається дізнатись правду, швидко прибирають.
Елдійцям, які живуть у Марлії, з дитинства промивали мізки пропагандою, що весь їх народ – це зло та демони, особливо ті, що живуть на острові Парадіз. Їм надавали образ меншовартості, вони мають спокутати гріхи своїх предків та служити марлійцям, які їм зробили величезну послугу тим, що залишили в живих. По всім канонам пропаганди правда показувалась лише з вигідної для марлійців сторони. Так люди тільки під час проголошення війни дізналися, що король Фріц добровільно пішов на острів та поклявся жити в мирі, ні на кого не нападаючи. І у людей постало логічне питання, чому ми тоді увесь час, всі 100 років чекаємо, що на нас нападуть? Проте люди вже зомбовані раби. Змінивши одразу тему на Ерена, люди одразу повірили, що тепер це він зло, хоча взагалі перший раз про нього чують. Адже що сказав величний лорд, те й правда. Тож, що слід обрати – пам'ятати свою історію або ж забути і відпустити минуле? Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Минуле – це самоідентифікація людини. Живучи лише сьогоднішнім днем, людині важко усвідомити такі поняття, як вічність або майбутнє. Людина, яка усвідомлює, що вона частина тисячолітньої історії, розуміє, що в її житті можуть бути завдання, які на тисячу років перевищують її термін життя. Рано чи пізно кожна людина, живучи сьогодні, розуміє, що вона є продовження людей, які жили до неї. Минуле – це не наше обтяження, а наше багатство. Потрібно пам'ятати, звідки ми взялися, як ми жили, які помилки здійснювали. Помилки роблять усі, важливо їх визнавати. На прикладі з нашого світу взяти Англію, яка була Британською імперією та мала надзвичайно багато колоній. З часом країна привселюдно визнала свої помилки і залишила захоплені території та колонії у спокої. Чого не скажеш про Рашку, яка як захоплювала території, так і зараз намагається це робити. І при цьому вони впевнені, що так і має бути. Повернемось до атаки, де нам показують дві крайності – повне забуття своєї історії та пам'ятання лише гріхів, примус до постійного каяття. Але істина мала бути десь посередині – це пам'ятання історії, визнання помилок минулого, але не зациклюватись на минулому, а жити далі. І насправді це те, чого прагнули Мікаса, Армін та інші, хто пішов проти Ерена. І про це поговоримо далі. Чи не найважливішою думкою та питанням четвертого сезону є те, який шлях обрати – шлях помсти чи мирного вирішення конфлікту. Зараз, після повномасштабної війни в Україні, ми не дивуємось, чому Ерен обрав саме такий шлях.
Якщо обирати мирний шлях, тебе не чують. Ворог, який прийняв рішення захопити твою територію заради ресурсів, йому не потрібні мирні вирішення, якісь домовленості. Якщо можна просто піти та взяти, що хочеш. Особливо, коли ворог вважає себе сильнішим. І, звичайно, марлійці не врахували те, що остров'яни за стільки років давно знайшли спосіб, як побороти титанів. Якщо ж обирати помсту, то елдійці підтверджують думку про те, що вони демони. Елдійцям пропонували різні способи вирішення ситуації. Вони мали союзників, наприклад, Хідзуру, і могли б знайти ще безліч союзників, адже Марлія – це войовнича та загарбницька країна, які у світі не дуже то й люблять, на що й сподівалися деякі персонажі. Проте Хідзуру в результаті теж потрібні були лише ресурси острова. До того ж, світу було вигідно, щоб острів залишався світовою загрозою, аби зберегти більш-менш стабільну ситуацію. Усе в аніме нам говорить про те, що у Ерена просто не було іншого вибору, окрім як винищити людство, аби народ Імір нарешті жив у спокої. Проте залишаються люди, які, втомившись від постійних смертей, прагнуть вирішити все мирно, аби інші не відчували те ж саме, що й вони. До того ж вони розуміють, що якщо підуть з війною мститися, то втратять ще більше своїх друзів, як Сашу. Вони вважають, що краще відпустити минулого, пробачити, аби перервалось коло ненависті без великих жертв. Пишіть в коментарях, а кого ви підтримуєте, Ерена чи ви за мирний результат подій? Люди здатні виживати та пристосовуватися до будь-яких умов. Вони здатні перемагати ворогів, які значно більше та сильніші від їх самих. І лише боротьба людей проти людей залишається вічною проблемою. Світ атаки титанів пропрацьований до найменших дрібниць, і на будь-яке питання, яке у вас постане, ви згодом почуєте відповідь. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі та до зустрічі у нових відео.